Завжди, коли я кажу про економію, я маю на увазі саме раціональну економію. Тобто ти купуєш те, що хочеш, просто дешевше. Потрібно навчитися купувати ті речі, ті продукти, те, що ти запланував, навчитися купувати дешевше. Хочеш купити якийсь класний одяг, хочеш купити авто або будинок, або певні речі, просто знаходь варіанти дешевше. Або, наприклад, речі купуй влітку на зиму, або використовуй дисконти, або проси знижку, це обов'язково, кешбек-сервіси, тобто є варіанти. І якщо отак порахувати за рік і використовуючи раціональну економію, ви побачите, як ви можете двадцять-тридцять відсотків реально зекономити, а ці гроші ви можете просто інвестувати і приумножити свій капітал, приблизитись до е, створення пасивного доходу. Тобто, ще раз, ви можете купувати те, що ви хочете, але дешевше. Оце і називається раціональна економія. Не економити на, все, на всьому, а саме раціонально економити і купувати те, що ви хочете. Підписуйтесь за посиланням шапки профіля на канал з нуля до десяти тисяч доларів. Ми допомагаємо збільшити доходи і підказуємо, як швидко сформувати свої десять тисяч доларів в капіталі.